Їй не потрібні нові іграшки, телефон чи велосипед. Вона мріє про перемогу України. А тому з початку повномасштабного вторгнення безупинно волонтерить. Робить те, що вміє найкраще – декламує вірші.
Моя люба Україно, маєш землю, маєш долю, у сльозах ти та руїнах, серце зранене війною. Зберись духом, Україно, зодягнись у пишні шати, згуртуй дітей воєдино.
Христинці Гарасимчук десять років. Вона змалечку любила вчити та розповідати поезію. І нині своїм талантом допомагає нашим військовим.
Мене надихнуло, що мама із татом щось робить для З С У, так і бабуся. Я побачила, що моєму маленькому сердечку щось так хоче допомогти, і я приєдналась до роботи. двадцять восьмого березня я записала перший вірш е, «Ну що, брати? Проспали волю, вже ваше жито інші жнуть, а ви чекаєте, що долю пани у хату принесуть. Пан м'яко стелить, твердо спати, лукаво грає на степах. Собі збудує він палаци, а ти у наймах по світах.
Мама дівчинки Наталія каже, якби не донька, вони б не осилили такі великі збори.
Ми з чоловіком і з друзями організували поїздку до наших односельчан на схід. Це було тридцять першого грудня, коли люди збиралися за столом, ми вечором їхали туди, щоб відвідати, щоб передати їм таку, таке щастя, ну, такий, можна сказати, таке щастя, бо вони, коли приїжджаєш, вони дуже раді за підтримку. І ми побували там, почули, що їм потрібно. Ми везли туди одяг, їду, засоби гігієни, але почули, що найбільше потрібно їм дрони, тепловізори, бо це є їхні очі, це саме більше, що розхідне для них є. І я приїхала додому і думаю, ну, забила, скільки коштує дрон, думаю, це дуже дорого, я, ну, звідки? А дитина каже: мам, я готова, я готова вам допомагати.
Так щотижня дівчинка вчила нову поезію, разом з мамою записували це на відео і поширювали у соцмережах.
Їй получалося, вона за тиждень, от ми ставили ціль дрон. Ми могли назбирати на дрон за три тижні, за місяць. Дрони коштують Mavic три, дві тисячі шістсот тридцять євро. Це, ну, не маленькі гроші, але їй получалося. Коли ми передав-, ми звітували, ну, перед своїми односельчанами, для кого ми збираємо, потім хлопці фотографувалися, звітували, на що отримували.
Останні зібрані кошти, а це сто тридцять тисяч гривень, дівчинка передала спілці волонтерів Прикарпаття.
За ці гроші придбали дрони для тактичної групи «Сапсан», де служить дядько школярки. Обладнання, каже заступник керівника спілки Андрій Паляниця, вже на передовій.
Два дрона ми вже мали в наявності, і також ще на п'ять ті кошти, які Христинка передала. Вона перед цим було тридцять тисяч дала, і перед цією поїздкою, що ми десятого числа якраз було доставлено хлопцям кошти, бо вже були замовлені, вони замовили самі дрони, що до них зразу поштою приїде, ще п'ять дронів буде в них в наявності, в загальному сім дронів буде.
Загалом за весь час свого волонтерства дівчинка зібрала близько одного мільйона гривень. За ці кошти придбали вісім тепловізорів, дрони, каски, рації та інші необхідні для бійців речі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».